Друзі, всім привіт! Нарешті я знімаю другу частину історії про наше авто, яким ми вже володіємо три місяці. В першому відео, ось цьому, я розповідала про те, як ми його придбали, про те, як ми його вибирали. І взагалі це наше перше авто, у нас не було жодного досвіду, але ми насправді ним дуже задоволені, але, звісно, не без сюрпризів. І ось саме про ці сюрпризи я е, збираюся вам розповісти. Хотіла зняти це відео набагато раніше, але що не тиждень, то сюрприз. Тому <laughs> я думаю, що саме, саме зараз цей час настав, і я вам розповім, що саме траплялося з нашою машиною, а саме моменти, які ми взагалі не очікували. І так, почнемо з того, що ми її придбали в кінці вересня у канадця. Детальна інформація в відео, про яке я вам до цього розповіла. Буквально через тиждень після того, як ми її придбали, оформили, бла-бла-бла, ми поверталися з моєї роботи, Міша мене віз додому, і ми були якраз де така велика розв'язка, вона така, типу, там і міст, і під мостом. І от ми їхали якраз під мостом, і в якийсь момент <laughs> вона просто глохне. Вона просто гасне, нічого не світиться, вона дуже повільно їде, і ми знаходимося під мостом, де немає ніякої обочини, ми не можемо нікуди з'їхати. Це траса вісімдесят кілометрів швидкість, і ми якби в замкнутому такому просторі, куди можемо тільки вперед трошки проїхати, бо вона дуже повільно їде. Міша вивернув руль до праворуч, ми трошки якби прижалися до правої сторони, і в шоці ми дуже переживали, взагалі в нас до цього, ну, був невеликий досвід взагалі водіння, а тут таке, коротше, <laughs> просто були в шоці. Міша, давай ще заводить, заводить, заводить. І з третього разу в нього все вийшло, вона завелася, і ми поїхали. А в нас засвітився check engine, я почала швидко гуглити сервіс. До речі, цей автосервіс нам порекомендував канадець, якого ми купили авто, що в цьому сервісі він обслуговував цю машину, і ми туди добралися. Нам пощастило, що <laughs> ще цей сервіс знаходився абсолютно недалеко, буквально там три кілометри. Ми до нього доїхали через двори, щоб, не дай Бог, не заглохнути на трасі. Ось. І коли ми доїхали, ми її там залишили, нам перевірили, сказали, що проблема в датчиках якихось. Коротше, ось ці датчики. Я не знаю, що то воно конкретно означає. Нам пояснили так, що ці датчики, один дає сигнал, другий його не ловить, або щось у них там, типу, не працює між ними. Тому в нас вона заглохла. Але це дуже небезпечно, те, що ми заглохли на дорозі, і нам погодилися відремонтувати машину без апойнтменту, тобто без черги. І вони сказали, що їм потрібно замовити ці деталі з Ванкуверу, вони прийдуть через декілька днів, і Ми вирішили, що ми поїдемо додому, і коли ці датчики до них приїдуть, ми приїдемо і вони нам їх поставлять. На щастя, за цей період, за два-три дні, у нас нічого не трапилося, ми ніде не заглохли, але ми дуже переживали, <laughs> звісно, і старалися не їздити по трасам. До речі, один момент, мені тато порекомендував, що коли вони відремонтуються, щоб ті датчики, які вони забрали з машини, нам віддали. Тому що у випадку, якщо вона знову заглохне, це означає, що проблема була не в датчиках, і, можливо, ті датчики, які в нас були, вони були справні, тому якщо у вас будуть щось таке ремонтувати невелике, то непогано б його взяти вам з собою. Рекомендаціон. І коли нам їх відремонтували, нам виставили рахунок, це коштувало триста двадцять доларів. Після цього вже почався жовтень, ми знали, що вже тут раніше буде холодати, і нам потрібно було придбати зимові колеса, точніше зимові шини. Попередній власник нам віддав оці самі колеса металічні, які ми, на які ми можемо натягнути наші шини. І нам дуже пощастило, ми коли загуглили в Canadian Tire шини, там були конкретно на наш автомобіль останні, типа, чотири шини, і вони були по знижці. Нам обійшлися вони в шістсот доларів, ми їх забрали, і е, наступний раз, коли ми <laughs> приїхали в цей сервіс, ми їх попросили нам ці шини поставити на римзи, или римзи, wheels, на оці металічні колеса, і, власне, поміняти ці колеса з всесезонки у нас була на зимові. І всесезонку нам назад віддали, і, що було дуже приємно, вони все це виконали чисто, і навіть наші попередні якби, колеса, які були на машині всесезонки, вони їх упакували кожне в такий пакетик, що дуже чисто було, і вони його нам в багажник назад е, поклали. Плюс, коли ми міняли ці колеса, ми їх попросили подивитися ручник, тому що в якийсь момент Міша вирішив перевірити ручник, наскільки він працює, тому що йому було дуже важливо це для здачі на права, на клас п'ять, на full права, щоб їздити вже самостійно, коротше, оці максимальні права, які тут можна отримати. Щоб здати на ці права, перед екзаменом завжди перевіряють ваше авто, чи там працюють фари, аварійка, тормоз, оцей ручник. Але коли Міша здавав, до речі, в нього цей ручник не перевіряли. І Міша вирішив перевірити, він поставив на три щелчка, мабуть, і, і машина все рівно їхала на драйві. Ми зрозуміли, що цей ручник взагалі не працює, і коли ми міняли колеса, ми попросили його переглянути, і нам сказали, що все ок, ми його типу натягнули, no problem, все подивилися. І ще у нас була проблема з заднім дворником, він типу працює, але він не прилягає до нашого стекла плотно, І вони там, типу, його трошки прижали, але він все рівно у нас погано працює. Ну, то й ладно, типу, і так видно, <laughs> насправді. І заміна наших колес з е, ручником, тим, що вони його натягнули, коштувала нам двісті доларів. Далі ми користувалися машиною. В основному я її використовую для того, щоб добиратися на роботу. Це кожен день я їжджу по чотири рази, тому що в мене робота зранку, потім в мене перерва в посеред дня <laughs> чотири години, потім знову я їду на роботу. В школу я працюю. Кому цікаво деталі, переходьте в Телеграм, там я писала про це детально. Можливо, я ще сюди зніму відео про це, але поки ще переходьте в Телеграм, <laughs> там воно. Ми користувалися машиною, все, проблем не було. В нас загорівся знову check engine, але він то пропадав, то з'являвся. Ми зателефонували в сервіс, питали, що за проблема, типу ми ж поміняли датчики, чого воно знову світиться. Вони сказали, що це у вас проблема з якимсь вакуумом, який якось зв'язаний з топливом, але це не критично, машина може їздити і, типу, все нормально працює, це безпечно. Ну окей, типу, їздимо з check engine <laughs> досі, спойлер. Одного разу я їхала на роботу, і я проїхала буквально, не знаю, п'ятсот метрів, і потім зрозуміла, що я їхала на ручнику. І проблема в тому, що е, я це взагалі не відчула. Тобто мені здається, що коли людина їде на ручнику, вона, ну, відчуває якби різницю, правда? А я не відчула взагалі. Я просто це зрозуміла, тому що в мене на там, де спідометр, там загорілося, типу, знак оклику, і я знала, що це ручник. Я його зняла, ну, прибрала і далі поїхала. Далі Міші я це повідомила, він почав знову перевіряти, він поставив ручник, а машина знову їде. Ми такі, ну йо-майо, ми попросили <laughs> відремонтувати нам ручник, він знову не працює. Міша не може здавати на права, він цей весь час тренувався, він їздив зі мною, щоб підготуватися до цього ж екзамену. І в результаті ми в якийсь момент зрозуміли, що треба цей ручник виставляти на повну, а не лише на три щелчка. І от коли ви виставляли на повну, тоді він е, працював. Ну і плюс Міша ще б зателефонував власнику, він сказав, так, типу, його потрібно затягувати на максимум, тоді він буде <laughs> працювати. Так ми ним користувались, користувалися, і ось уже в листопаді ми якось приїхали на заправку, почали заправляти, і я така, ну, давай подивлюсь, там, не дай Бог, може щось не тече. <laughs> Присідаю, а там... Коротше, бензин лється тільки так. Я була в шоці від того, наскільки багато виливається. Зателефонували в сервіс, давайте ми до вас приїдемо, нам потрібно відремонтувати. Ми записалися і е, приїхали до них, вони переглянули і повідомили нам, що нам потрібно е, купити ось таку деталь, Це все якби пов'язано з цим топливом. По факту це замінити цілу трубку, і вони її замовили знову з Ванкуверу, і вона декілька днів їм йшла. І е, коли нам поміняли, нам, нам виставили рахунок, і це коштувало чотириста п'ятдесят доларів. Ну, це типу за роботу, за деталь, за те, що вони тут, коротше, за все. Ну, е, потім ми приїхали на заправку, треба заправитися, заправляємося, і там все рівно воно <laughs> трошки капає, я не знаю, чи це нормально, чи ні. Е, можна, звісно, це все скидувати на те, що машина дві тисячі шостого року, але, ну, воно капає, типу, дуже мало і, е, ну, то, типу, окей, ми не втрачаємо дуже багато бензину. Зараз в нас check engine то загорається, то не загорається. Потім прикол був. В мене машина просто не заводилася, типу, я е, засовую ключ, провертаю один раз, типу, загораються всі ці е, там спідометр, екранчик. Після цього я провертаю знову, і все гасне. І так було, коли в нас був плюс на, тем, на вулиці, тобто це не по причині того, що холодно, і мені треба її якось е, типу, від чогось е, заводити, що це проблема прямо з акумулятором. І ми просто відкривали капот, кришечку червоненьку, та, що приєднує якби акумулятор до машини, піднімали, опускали, закривали капот, і вона заводилась нормально. І дійшло до того, що кожен раз, коли я її заводила, мені потрібно було це зробити. Не тільки навіть коли я заводила, а й коли, наприклад, я приїхала на роботу, я виходжу з машини, клікаю, щоб її закрити, а воно не працює. Все, акумулятор погас, типу машина вже не реагує на кнопку. Мені потрібно було підняти капот, знову цю кришечку, <laughs> закрити капот, клік, закрилась машина. Потім я приходжу з роботи до машини, включаю, а вона не працює. Капот відкри... А, ключом треба машину відкрити, підняти капот, відкрити капот, <laughs> кнопочку. Коротше, і так по кругу дійшло до того, що я їхала від дому до роботи, і буквально я проїхала двісті метрів, в мене знову все погасло. І я, руль вже такий, типу, жорсткий становиться. Я з'їхала трошки тут на обочину, зателефонувала Міші, Міша підбіг, знову опять капот, кнопочка, капот, кнопочка. Він мене відвіз на роботу, потім зателефонував в сервіс, але в інший, там, де є українець, і він порекомендував просто прикрутити клеймо, тому що воно в нас якби так хиталося. І це дуже допомогло. Тепер все нормально, тепер вона заводиться. Коротше, трати, да, є. Звісно, хотілося б ще, ну, задню, задній дворник поміняти, <laughs> можливо, там і систему. І плюс, ну, коротше, да, постійно щось би хотілося поміняти, відремонтувати, але вона добре їздить, гарно виїжджає з зі снігу, на слизькій дорозі також вона гарно їздить. Коротше, я насправді <laughs> нею дуже задоволена з Мішею. Просто є якісь моменти, які від того, що вона вже старенька. Щодо витрат і взагалі, як ми нею користуємося, в нас в місяць виходить більше тисячі кілометрів, і за бензин ми витрачаємо двісті-двісті п'ятдесят доларів в місяць. А, і, до речі, бензин зараз дуже подешевів. Сьогодні було сто дванадцять і дев'ять за сто літрів канадських доларів. І коли ми приїжджали, було десь сто п'ятдесят було навіть в липні. Мій тато сказав, що в Україні зараз газ дорожче, ніж тут бензин. Тому, якщо ви купляєте автомобіль, якому вже більше десяти років, ви розраховуєте на те, що так, автомобіль буде брати ще додаткові гроші. Але мені здається, що це з любою автівкою, якщо це не з салону. Дякую, на цьому, мабуть, все, що я хотіла розповісти вам. Більше в нас нічого не траплялося, якщо щось трапиться, <laughs> я обов'язково це напишу в телеграмі, тьфу-тьфу-тьфу. Ой. У мене ще є інстаграм, кому подобаються мемчики різні, вам туди, там смішно дуже, в рілси заходьте, переглядайте, людям подобається, вони репостять. Я постійно забуваю сказати або про свої соці... соціальні мережі, або про те, що потрібно підписатися, поставити лайк, там колокольчики, все це делень-делень. Якщо ви просто залишите лайк, я вже буду дуже задоволена, або ви напишете якийсь коментар щодо цього відео. Якщо хтось е, з ваших знайомих зараз е, на етапі покупки автомобіля, то можете з ними поділитися цим відео. Це дуже мені буде приємно. Дякую велике за перегляд, бажаю вам гарного дня. Сьогодні в нас вже двадцять четверте грудня, тому я буду вас вітати з наступаючими святами, але це не останнє відео ще перед Новим роком, я ще зніму дуже багато. От, тому підписуйтесь точно, дуже багато всього буде попереду. Дякую велике за перегляд і до зустрічі в новому відео. Па-па! А, не буду розказувати плани.